Екстракт ісландського моху має дуже багато властивостей. Він має антисептичну, пом'якшувальну, антибактеріальну, протимікробну, тонізуючу, відхаркувальну, жовчогінну, ранозагоювальну і імунностимулюючу властивості. Слизові речовини ісландського моху сприяють обволіканню верхніх дихальних шляхів, тому його застосовують при бронхіті з сильним кашлем, бронхіальній астмі, коклюшу. Він сприяє розріджуванню мокротиння і полегшує його відходження. Завдяки цілющому складу ісландський мох є рослинним антибіотиком. Його використовують для профілактики і лікування стрептокока, стафілокока, палички кока, через яку розвивається туберкульоз. Ісландський мох знімає запалення слизових оболонок, глотки, носа і ротової порожнини. Застосовується для полоскання горла при запаленні мигдалин. Дія слизу ісландського моху на слизову травного тракту при шлунково-кишкових захворювань сприяє стабілізації видільної функції залоз шлунка при гастриті, виразці шлунка і дванадцятипалої кишки. При діареї ісландський мох сприяє поліпшенню загоєння, засвоєння їжі, відновленню сил після фізичних перевантажень і важких захворювань, допомагає при лікуванні дистрофії м'язової слабкості. Біологічно активні речовини ісландського моху сприяють зміцненню кровоносних судин, а також надають кровоспинну дію, таку, тому він ефективний при простатиті та геморої. Широкий набір мікроелементів та вітамінів сприяє поліпшенню ендокринної системи, особливо при недостатності і функції щитовидної залози. Ісландський мох має здатність розсмоктувати ущільнення в молочних залозах при мастопатії у жінок.